Хочемо вас привітати і урочисто відкрити територію для вас.
Цими вихідними у житловому комплексі «Дев'ятий район» відбулась знакова подія – офіційна здача п'ятого будинку. Захід перетворився на тепле міні-свято, де нові власники отримали ключі від своїх осель. З нагоди прийдешнього свята восьмого березня забудовник також привітав жінок, додавши ще більше приємних емоцій до цієї важливої події.
Сьогодні ми побачили знову наших щасливих мешканців вже п'ятого будинку, роздали їм ключі і побачили їхні посмішки, які надихають нас для будівництва, розширення, для здійснення їхніх мрій. В будинок заведені всі комунікації, світло, газ, вода, каналізація, все нове. Ми дуже вдячні нашим власникам, які обрали саме нас. Хочемо побажати їм, щоб в їхніх квартирах завжди було світло, тепло і були лише посмішки.
Відтепер ще більше щасливих сімей отримали можливість розпочати новий етап у житті в комфортних та сучасних квартирах Ж К «дев'ятий район». Оселі вже готові до початку ремонту та облаштування. Деякі новосели вже активно завершують ремонтні роботи, створюючи затишок у своїх квартирах, а інші лише розпочинають розробляти план майбутнього інтер'єру. Та для кожного це новий старт і можливість втілити найсміливіші мрії у власному просторі.
Це була давня мрія купити квартиру для себе, е, мати власне житло. Я довго роздивлялась варіанти, е, різні, різні локації, різні забудовники. І вирішила зупинитись е, на цьому забудовнику. Питала поради в друзів, які вже, вже отримали житло, які збираються також отримати житло, і вони порадили саме цього забудовника. Власне, це однокімнатна квартира, вже розпочала ремонт, поки що в стадії розвитку. Так, ще, ще головні, головні завдання попереду. На четвертому поверсі мені дуже подобається, дуже просторо, багато місця, багато простору, і в мене буде власна гардеробна. Так, вхід зі спальні, це, це мрія кожної дівчини.
Я розглядала багато забудовників, Е, Ризикнула і не проіграла. Задоволена, тому що робота якісна. Сьогодні отримала документи, ключі, можу заселятися. <laughs> Питань до забудовника взагалі нема. Вже все готові, меблі завозимо, двері ставимо і заїжджаємо, і живемо.
Цього забудовника ми обрали за надійність, за хорошу ціну, за зручну локацію. Сьогодні ми отримали ключі, четвертий поверх. І з цього моменту ми вже будемо розпочинати робити у квартирі ремонти. Ну і я надіюсь, це все скоро закінчиться і ми заїдемо всією сім'єю сюди.
Мешканці обирають Ж К дев'ятий район за надійність, доступність, якість будівництва та зручну локацію. Це житловий комплекс, де враховано кожну деталь, аби створити комфортне середовище для життя. Забудовник не приховує радості, адже кожен новий власник – це реалізація мрії про власне житло. Цей успіх лише надихає не зупинятися, а продовжувати розвивати комплекс. Уже триває продаж квартир у сьомому будинку. Тож у кожного є можливість стати частиною великої та дружньої спільноти дев'ятого району.